Порекомендуйте роботу в Лодзі, хто де працював і чи подобається вам? Зара Арвато, ну, допустим, 4 роки там відробив. Не важка робота. Можете спробувати агенція Фортун. <laughs> По-перше, тому що це Зара. Всі знають, що на Зарі дуже важко, тим паче, якщо це Зара Арвато. Да? По-друге, що не важка робота. Друзі, легкої роботи в Польщі немає. Да, є якась така більш лояльна, але прям щоб було легко, ні. Ну, а про агенцію я взагалі буду мовчати. Спробуйте Amazon. Ну, в принципі, як варіант непогано, але якщо, наприклад, це більш як там підробіток, умовно, на 2-3 місяці, якщо це сезон. Нормально. Only я навіть не знаю, що тут прокоментувати. Склад медикаментів можна через агенцію, а там через пару місяців вона напряму забирає. Щодо складів медикаментів, в мене зараз відкрита вакансія. Єдине, що вона не в Лодзі, вона біля Вроцлава, але вакансія дійсно дуже непогана для жінок. Якщо ви знаєте польську мову і шукаєте роботу зараз, пишіть мені. Сходи на Manpower, там може щось буде. Ну, зараз там, ну, в цілому зараз, в принципі, дуже мало вакансій. Сама агенція хороша достатньо, але із-за того, що зараз не сезон, то, звичайно, перебирати, на жаль, ви не можете. Я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю.